Тема моєї сьогодні доповіді – перед- та післяопераційні інфекції сечовивідних шляхів. Ну, ви знаєте, що помінялися у нас рекомендації щодо інфекції сечовивідних шляхів. Впроваджено нову систему класифікації інфекцій сечовивідних шляхів, що спрямована на більш точне визначення та стратифікацію захворювання для кращого клінічного ведення. Оновлено розділ про цистит з акцентом на включення нових неантибіотичних методів лікування. Це свідчить про зростаючу увагу до альтернативних стратегій лікування з метою зменшення використання антибіотиків. Переглянуто доказову базу та рекомендації щодо використання імуномодулюючих препаратів та для запобігання повторним інфекціям сечовивідних шляхів. Оновлено підходи до лікування системних інфекцій сечовивідних шляхів, що включає зміни в антибіотикотерапії або інші аспекти ведення важких інфекцій. Оновлено докази щодо лікування уретриту та гострого епідидиміту, що відображає нові дані про ефективність різних антибіотиків або режимів лікування. Введено новий розділ, присвячений інфекції, спричиненій вірусом простого герпесу в урологічному контексті, що свідчить про зростаюче визнання важливості цієї інфекції в урологічній практиці. Оновлено рекомендації щодо проведення біопсії простати, можливо, з урахуванням нових методів, таких як трансперинеальна біопсія та стратегії профілактики інфекційних ускладнень. Переглянуто рекомендації доз антибіотиків, що пов'язано з новими даними про фармакокінетику, фармакодинаміку або зростаючу резистентність до мікроорганізмів. Значить, тепер ми маємо локалізовані інфекції і класифікації і системні інфекції. Щодо симптомів локалізованих: дизурія, нетримання, частота, ургентність, виділення з уретри. Щодо системних, це є гарячка або гіпотермія, дрожжі, марення, гіпотензія, тахікардія. Щодо факторів ризиків, це є немовлята, це є пацієнти старшого віку або ослаблені пацієнти, це є пацієнти з анатомічними або функціональними вродженими вадами, з гідронефрозами, пацієнти, які мають катетери і сечокам'яна хвороба, що пов'язана з обструкцією і з обструктивним пієлонефритом. Які найчастіші бактерії при інфекціях сечовивідних шляхів? Ясно, що кишечна паличка займає найбільший Відсоток інфекцій сечовидних шляхів, що складає 70-95%. Друге місце – це стафілококус сапрофітів, часто зустрічається у молодих сексуально активних жінок, який спричиняє захворювання циститу. Ентерококус спеції часто асоціюється з ускладненими інфекціями сечовидних шляхів, особливо у госпіталізованих пацієнтів або при катетеризації. Клебсієла пневмонія – ще один поширений грам-негативний бактерій, який може спричиняти як неускладнені, так і ускладнені сечовидних шляхів. Протеус мірабіліс часто асоціюється з утворенням струвітних каменів та може спричиняти ускладнення інфекції сечовидних шляхів. Псевдомонас аеругіноза зазвичай зустрічається при ускладнених інфекціях сечовидних шляхів, особливо у пацієнтів з катетерами або структурними аномаліями сечовидних шляхів, і особливо які попередньо мали в лікарнях, рахується, що це є госпітальна інфекція, які мали попереднє втручання. Ентеробактер спеції також зустрічається при ускладнених інфекціях сечовидних шляхів. Стрептококус агалактіі може виявлятися в сечі, особливо у вагітних жінок, і потребує уваги через потенційний ризик для новонародженого. Асимптоматична бактерія і операційні втручання, коли спостерігається асимптоматична бактерія. Був проведений метааналіз, мультицентричний ТОКУС. Серед 2389 пацієнтів, які перенесли урологічно-хірургічне втручання з передопераційними посівами сечі, більше третини, 35%, мали позитивний посів. 546 моно або бімікробних та 292 полімікробних. Примітно, що лише у 5% цих полімікробних посівів було ідентифіковано мікроорганізми. Післяопераційні інфекції виникли у 106 випадків, що становило 4,4%. З них 42 були позитивні моно- чи бімікробні посіви 40%, а у 20 полімікробні посіви сечі 19%. Позитивний посів сечі, включно з передопераційним полімікробним посівом сечі перед урологічним хірургічним втручанням, асоціювався з післяопераційною інфекцією. Крім того, пацієнтів з інфекційними ускладненнями також спостерігалася вища частота інших ускладнень. Ефективність систематичної профілактичної антибіотикотерапії при позитивному посіві сечі не була остаточно встановлена.
Так само було досліджувалася ефективність різних комбінацій антибіотиків при інфекції сечовивідних шляхів, значить, при гострому пілонефриті, системної інфекції сечовивідних шляхів. Щодо загального успіху лікування, кілька антибіотиків, таких як цефепім плюс N-метазобактам, цефтолозан плюс тазобактам, цефідерокол, левофлоксацин або плазоміцин, показали кращі результати, ніж стандартні карбапенемові антибіотики. Водночас для повного елімінування бактеріальної інфекції сечі цефепім плюс N-метазобактам, плазоміцин, цефідероксол, фосфоміцин, меропенем плюс ваборбактам та цефтазидим плюс авібактам продемонстрували найкращу ефективність. Цефепім плюс N-метазобактам продемонстрував значно кращі результати, ніж кілька усталених та новіших методів лікування щодо загального успіху, елімінації бактерій та клінічного одужання. Це важливо, оскільки надає більше варіантів лікування для пацієнтів та медичних працівників, особливо в умовах зростаючої стійкості бактерій до часто використовуваних антибіотиків. Дослідження робить висновок, що цефепім плюс N-метазобактам може бути ефективною альтернативою карбапенемам, постійно допомагаючи зменшити надмірне використання цих антибіотиків останньої лінії та боротися зі зростаючою проблемою антибіотикорезистентності. Досліджувався також досліджувалася інфекція при ретроградних інтраренальних хірургіях. Проведено аналіз, в цьому метааналіз, який опублікований у нас у 2024 році. Проводився метааналіз 466 пацієнтів. Це було рандомізоване дослідження, порівнювало ретроградну інтраренальну хірургію при сечокам'яній хворобі з використанням уретерального амплацу та без нього. Результати не виявили значних відмінностей між групами щодо ушкодження сечоводу та частоти повного звільнення від каменю, хоча частота післяопераційної лихоманки та інфекції була значно нижчою у групі з використанням уретерального амплаца. Отже, використання уретерального амплаца слід розглядати особливо цих пацієнтів, де інфекційні ускладнення є значним занепокоєнням.
Так само досліджувалися інфекційні ускладнення і результати між одноразовими чи багаторазовими уретероскопами. І для цього метааналізу було відібрано 12 статей. Не було виявлено відмінностей у частоті звільнення від каменів, тривалості операції, частоті післяопераційної лихоманки або частоті післяопераційної інфекції сечовивідних шляхів. Отже, вибір пристрою повинен ґрунтуватися на доступності, аналізі витрат та переваг хірургів. Щодо сечокам'яної хвороби, так само гарна стаття була опублікована у 2024 році, проведений метааналіз щодо посіву сечі перед операцією і так само культуральний посів з каменя. Загалом було включено 14 досліджень, що включали 3646 пацієнтів, відповідали критеріям включення. Культуральні дослідження каменю показали вищу чутливість та вищу позитивну прогностичну цінність у прогнозуванні післяопераційного сепсису порівняно з культуральними дослідженнями сечі сечового міхура. Докази цього систематичного огляду та метааналізу свідчать про те, що інтраопераційні культуральні дослідження каменів фрагментів, отриманих під час ендоурологічних процедур, є кращими предикторами ймовірності виникнення післяопераційного сепсису порівняно з передопераційними культуральними дослідженнями сечі сечового міхура. Тому культуральні дослідження каменів повинні бути стандартом медичної допомоги пацієнтам, які проходять ендоурологічне втручання. Постійно шукаються нові агенти, які, щоб не використовувати антибіотики. Так само досліджувалися журавлиний сік, журавлині таблетки, різні препарати, які містять журавлину. Загалом було включено 20 досліджень, 3091 учасник, з яких 18 досліджень показали на 54% нижчий рівень інфекцій сечовивідних шляхів при вживанні журавлиного соку порівняно з відсутністю лікування та на 27% нижчий рівень порівняно з плацебо. Журавлиний сік також привів на 49% нижчого рівня використання антибіотиків порівняно з плацебо та на 59% нижчого рівня порівняно з відсутністю лікування, згідно з мережевим метааналізом 6 досліджень. Вживання журавлиних сполук також зменшило поширення симптомів, пов'язаних з інфекцією сечовивідних шляхів.
З помірною до низької вірогідності докази підтримують використання журавлиного соку для профілактики інфекцій сечовидільних шляхів. Хоча збільшення споживання рідини значно знижує інфекції сечовидільних шляхів порівняно з відсутністю лікування, журавлина в рідкій формі забезпечує ще кращі клінічні результати щодо зменшення інфекцій сечовидільних шляхів та використання антибіотиків. Її слід розглядати для лікування інфекцій сечовидільних шляхів. Наявні докази підтримують використання журавлиних сполук та збільшення споживання рідини для лікування інфекцій сечовидільних шляхів. Так само досліджувалася ефективність деманози, комбінації пробіотиків, вакцинування, журавлини. Дослідження включало 50 рандомізованих контрольованих досліджень, що охоплювали 10 495 осіб та досліджували 14 втручань. Майже 80% рандомізованих контрольованих досліджень використовували подвійний або потрійний сліпий дизайн. У всій групі деманоза, вакцина, пробіотики, журавлина та потрійна терапія продемонстрували значне зниження частоти інфекцій сечових шляхів порівняно з плацебо. Не було значної різниці у частоті побічних явищ між групами втручання та плацебо. Отже, деманоза, потрійна терапія, вакцинування, пробіотики та журавлина є потенційними варіантами альтернативи антибіотикотерапії, антибіотикопрофілактики для клінічної профілактики інфекцій сечовидільних шляхів. Так само щодо катетеризації і ведення пацієнтів з сечовими катетерами. Загалом було включено 18 досліджень. Виявлено деяку потенційну користь від використання антисептиків порівняно з неантисептиками для обробки уретрального отвору з метою запобігання бактеріурії. Антисептики, хлоргексидин та повідон-йод можуть бути корисними для обробки уретрального отвору щодо частоти катетероасоційованих інфекцій порівняно з препаратами порівняння. З'являються докази ролі деяких специфічних антисептиків хлоргексидину перед катетеризацією сечового міхура у зниженні катетер-асоційованої інфекції сечових шляхів, а також певна потенційна користь від використання антисептиків загалом у зниженні бактеріурії. І використовуйте, будь ласка, препарат Катеджель, який містить 2% лідокаїну і 0,05% хлоргексидину для місцевої анестезії, уретри, катетеризації уретри, зондування, ендоскопічних втручань, ендотрахеальної інтубації.
Рекомендації. Спеціально розроблена для пацієнтів, яким потрібен знеболюючий ефект, потрібна антисептична дія для запобігання інфекції, якій збережена чутливість уретри і альтернативна анестезія можна використовувати як для катетеризації, так і для ендоскопічних втручань. Отже, висновки. Проведена оптимізація класифікації для діагностики інфекцій сечовивідних шляхів, збільшення уваги до неантибіотичного лікування, особливо при неускладнених формах з метою боротьби з антибіотикорезистентністю. Перегляд стратегії профілактики рецидивуючої інфекції сечовивідних шляхів, включаючи імуномодуляцію. Оновлено підходи до лікування складних та системних інфекцій. Враховано нові дані щодо лікування специфічних урологічних інфекцій, таких як уретрит, епідидиміт, герпевірусна інфекція. Продовжують вдосконалення протоколів проведення інвазивних процедур, таких як біопсія простати, з метою мінімізації ризику інфекційних ускладнень. Адаптація рекомендацій з антибіотикотерапії у відповідь на зростаючу проблему антибіотикорезистентності. Дякую за увагу.
Дякую.